Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Вісім загиблих і тисячі евакуйовані через повені на півночі Італії. Проливний дощ спровокував масштабні повені. В деяких районах лише за тридцять шість годин випала половина середньорічної кількості опадів. Це призвело до виходу річок з берегів, розливу води через міста. Вісім тіл було вилучено з різних місць. Дощі стихають, але рівень річок все ще підвищується. Через ці дощі було скасовано гонку Формули один. Каламутна вода текла вулицями, змиваючи дахи припаркованих автомобілів, затоплюючи деякі магазини та змушуючи місцевих жителів тікати на верхні поверхи своїх будинків. Дорожнє та залізничне сполучення було заблоковано в багатьох містах, а мери багатьох містечок закликали жителів не виходити з дому. Це була найгірша ніч в історії Італії. Середньорічна кількість опадів у Італії складає тисячу міліметрів. А за останню добу випало до п'ятисот міліметрів опадів. Проливні дощі почались після місяців посухи, яка висушила землю, зменшуючи її здатність поглинати воду та посиливши наслідки повеней. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.